одинадцяте серпня. Прибираємо матове скло. Моральна інвентаризація – це холоднокровний аналіз всіх тих страждань, які ми перенесли за своє життя, і щира спроба поглянути на них неупереджено. Це справляє враження, подібне до того, начебто з нашої душі витягли якесь матове скло, емоційну субстанцію, котра все ще ранить нас і заважає нам. Як це бачить Білл, сторінка сто сорок. Мій список, складений за восьмим кроком, викликав у мене жахливе відчуття образи. Після чотирьох років тверезості мене буквально паралізувало заперечення, пов'язане з тривалими хворобливими стосунками. Мене роздирали страх і гордість, але у міру того, як слова кроку переміщались з моєї голови в серце, цей конфлікт слабшав. Тоді я вперше за багато років відкрив свою коробку з фарбами і дав волю гніву. Це був вибух червоних, чорних і жовтих фарб. Коли я дивився на свою картину, по моїм щокам текли сльози радості і полегшення. Через свою хворобу я закинув мистецтво, тим самим покаравши себе набагато сильніше, ніж карав мене навколишній світ. В процесі одужання я дізнався, що біль від моїх недоліків – це та сама матерія, котру Бог використовує, щоб виправити мій характер і зробити мене вільним.